Їх пише адрес проживання село Підгороднє. Значить, дані громадяни звернулися до нас з пропозицією, вони мають земельні ділянки у власності, яка примикає до кладовища. Вони їх використовувати фактично є, вони б хотіли їх відчужити, не мають можливості, ніхто не хоче купити ті ділянки, які примикають до кладовища, вони мають санітарну зону. А нам для розширення кладовища вона підійде. Тому в нас є домовленість, що ми взамін їхніх десяти сотих даємо шість сотих на Львівській трасі, і таким чином ми проведемо обмін земельними ділянками.
Ви поясніть по-іншому, що сьогодні склалася катастрофічна, катастрофічна ситуація з, на кладовищі. Тобто місця для похоронення практично вже немає.
Так, ну обмежений, так.
Зараз, поки, поки не буде створене нове кладовище, необхідно забезпечити мінімум, де ховати людей.
Да.
Тому мова йде про те, що люди, які мають землю, яка примикає до даного кладовища, їм пропонується цю землю віддати для потреб кладовища, за що їм видається по шість соток землі, яка йде вздовж Львівської траси. Якщо запитань немає, то я тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Наступне двадцять п'яте.